А чому вони їздять світом? Я проти цього. І я вважаю, що в цьому світі не вистачає принциповості, не вистачає сили, не вистачає а, спроможності вказувати їм на двері. І справа не в тому, це нетолерантно, люди різні. А, будь ласка, покажіть паспорт. Росія. Ви знаєте, що зараз коїть ваша страна, паспорт якої ви мені щойно показали? Знаєте? А як ви вважаєте, хто перш за все відповідає, якщо в родині батька п'є, пиячить і б'є сусідів, хто відповідає? Напевно, родина. Бо вона має вгамонити свого батька. То, будь ласка, заберіть свої речі, їжджайте і наведіть порядок у себе вдома.
А потім їздять світом.
А потім їздіть. Ви ніякі не біженці. Вони почали е, е, піднімати голову і казати, ми такі самі біженці, як українці.
Угу.
Ні, ні. Українців змусили тікати з батьківщини, їх позбавили власних е, домівок, їх позбавили права на спокійне і щасливе життя. А ви тікали, щоб вас е, не відправили в Україну вбивати. Ви тікали з будинку, зі своєї хати, яка палає. Ви не біженці. Ви істота, яка не може розраховувати на підтримку, а яку треба депортувати назад, аби вона почала наводити лад у себе в хаті.